Матч Легіон – Рать. Це було справжнє дербі, і не лише на полі, а в першу чергу на трибунах. Рідко таке побачиш у чемпіонаті району, але атмосфера була неймовірна. Гул, пісні, емоції. Саме заради цього ми всі любимо футбол.
Легіон це волиняки! Легіон це волиняки! Хай піднімуться прапори! Хай піднімуться прапори! Усі руки догори! Легіон! Легіон! Легіон!
Але мій блог про чесність і здоровий приклад, і як би я не любив Легіон, мушу бути відвертим. Матч. Рать програє, і їхні вболівальники піднімають настрій усім навколо, виконуючи червону руту, символічно для нашого волинського футболу. Але поруч є певні люди на трибунах іншої команди, які чомусь вирішили вставити свої 5 копійок. Слухайте, вдома використовуйте подібні фрази до дружини чи до дітей, якщо вам так треба, але не в людному місці, де поруч десятки дітей. Який приклад ви показуєте? А після фінального свистка показуєте суперникам жести, і коли у відповідь реагують ті самі підлітки, до кого ви біжите розбиратись? Вам не бридко? Мені було бридко спостерігати за цим збоку.
Молодці, хлопці! Молодці!
Загалом дербі вдалося. Емоції на полі та трибунах були на найвищому рівні. А про сам матч я розкажу вже завтра. Дякую всім за перегляд і підтримку.